Храм Воздвиження Чесного Хреста у Бродах став місцем спільної молитви, підтримки та надії для тих, чиї рідні не повернулися з війни. У цьому храмі лицарі Колумба Бродівської ради 16679 разом з адміністратором храму отцем Ярославом Цариком зустрілися з родинами загиблих та зниклих безвісти захисників. Кожна сім'я прийшла сюди зі своїм болем, спогадами і невимовними думками. Та цього вечора всіх об'єднала спільна молитва за тих, хто віддав життя за Україну, і за тих, від кого й досі немає звістки. У стінах храму лунали слова прохання до Бога про силу витримати втрату, про повернення полонених і зниклих безвісти, про мир для нашої держави. Теплі й щирі слова священника, уважне ставлення та подарунки від лицарів Колумба стали видимим знаком того, що ці родини не залишилися сам на сам із своїм горем. Їм нагадали, їхній біль розділяють, про їхніх рідних пам'ятають, їхні сльози й думки огортають молитвою та надією. Поруч є люди, які готові слухати, підтримати і просто бути поряд. Не самі, навіть у тих найпотаємніших дитячих мріях про білий лагідний сніг, який хоч на мить може прикрити рани серця, пригасити біль і подарувати хоч трохи віри в те, що настане день, коли мир і спокій повернуться в українські домівки.